Привіт аграріям з України! Сьогодні прямуємо на збирання нашого соняшнику гібриду альдазор у підприємство, що носить назву АГРО-БАЛТА, яким керує Власюк Олег Сергійович. В даному підприємстві в цьому році висіяно в районі 700 гектар соняшнику і понад 200 гектар висіяно нашого альдазору. Тобто це в першу чергу говорить про те, що в даному підприємстві і даний керівник Олег Сергійович, відповідно, може дати таку абсолютно господарську і середньостатистичну оцінку нашому гібриду, тому що він був розкинутий абсолютно по всьому його господарству. І він, в принципі, може вже так сказати середнє, і ми можемо запитати в нього такий абсолютно тверезий відгук. І так склалося, що прямуємо ми на Агробалту через село Будеї, де збудований отакий от млин вітряний. Ми багато разів за нього чули, але ніколи не вдавалося сюди доїхати. Дорога сюди, відверто скажу, так собі, ми так єлі-єлі вишкребли сюди. І от цей млин місцеві стверджують, що йому вже більше 100 років. Точної дати ми повністю всі, які, можливо, там джерела відмоніторили, то точної дати його немає, коли він збудований. Але так, як говорять місцеві, що йому більше 100 років. Також цей млин, чому він цікавий, тому що завжди у всіх джерелах був написаний наступний факт, що він збудований без єдиного цвяха. Ми приїхали перевірити, то тут цвяхів дуже багато. Я не знаю, чи це, можливо, це був декоративний ремонт уже зараз для того, щоб зберегти його як історичну спадщину. Але чому ми вирішили його показати? Тому що це зайвий раз говорить про те, що наша українська нація – це спадкові хлібороби. І 100 чи 200 років тому ми вже мололи пшеницю, для того, щоб її було змолоти, то її потрібно було якось виростити. Тому це зайвий раз нагадує про те, що ми потужна нація з великою історією, тому що той, хто не знає минулого, не має майбутнього. І от на такій історичній нотці ми зараз повертаємося в сьогодення і переїжджаємо дивитися на топовий гібрид соняшнику, не побоюсь цього слова, альдазор, який зараз безпосередньо збирають в Агробалті. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Прибули на поле, де відбувається збирання нашого гібриду альдазор. З нами керівник господарства Олег Сергійович. Олег Сергійович, якщо можете в двох словах розказати, яка була технологія, яка врожайність зараз і ваше враження про гібрид.
Ну, яке враження? Ви самі бачите, який гібрид, які враження, які тут можуть бути враження. Тут взагалі в восторгі. Якщо зрівняти, допустим, з піонером через посадку, то тут взагалі тут слов немає. Я в той піонер стільки грошей влупили і толку з нього. Лучше б я на ті гроші купив удобрення і взяв би альдазор цей на всі площадя. То, що воно дороге, то не значить, що воно качественне. Так я вам скажу.
А зараз врожайність в районі 30, да, ви кажете, безпосередньо?
Ну, ось, якщо брати, то до цього це саме, це буде 15 гектар. 15 гектар, то ми вже тут зараз, це саме, це десь 8 гектар убрали.
Угу.
Ну, то ми вже почти 26 тонн. Це саме. Я дуже, ну, 30 железних буде, після Віма тут 30 буде 100%.
За тройку. А скажіть, обробіток поля була оранка?
Да, оранка, під оранку кинули 100 кг сульфат амонію. І при посіві живи по 150 кг. Не давали ні бора, ні нічого, це саме, карбаміта по 8 кг. І все. Більше нічого тут немає.
Працювали гранстаром, да, в період вегетації?
Да, Грандстаром, Грандстар.
А яку норму вносили?
50.
50, не було ніяких пошкоджень по ньому.
Ні, не було. Та от, та подивіться, обратіть внимание на ці шапки і все. І це посіяно, це сплошним сівом сіяно, це не то, що там це саме. Грандплейс. Правда, трошки більше сім'ян йде, ну,
А скажіть, а чого сієте прямим посівом, сплошним, вірніше?
що сплошним нам нравиться сплошним. Урожайність на пару центнер все одно більше.
Як сіяти пропашною сівалкою, то це ви вже порівнювали, да, і бачите.
Да, це ми вже не, це ми вже третій рік сіємо. Це саме сіємо, частково сіємо куном, частково сіємо Грінплейс.
Так із мінусів, які можна, то міждурядну, да, не можна зробити, якщо.
Да, міждурядню не можна, якщо, допустим, не вспів покропити чи що там. І тут я вам скажу, в нашому регіоні практично дощу не було. Тут ще щоб дощ був, то тут. Ну я чистими 30 це тут кошка не ході. Може і 40. Ну, 30 це.
<laughs> Да, ну, виглядає круто. Вирівняний, врожайність на рівні.
Та що тут такого соняшника в мене ще не було ніколи.
І у вас в цьому році,
Я дуже задоволений. То, що кажуть, що там. Я брав 25-й піонер, Ніома, що хочеш, Євраліс. А Євраліс взагалі цей год взагалі дуже незадоволені ним. І байструків накидаю, я те саме. Тут все равномірно, я дуже довольний цим.
скажіть, це ж як, у вас в цьому році в районі 200 гектар, да, Альдазора висіяно?
Да.
Ну, тобто ми можемо зрозуміти, що це не десь один точечний момент,
Можемо на друге поле. От, та от поле от, за посадкою, друге поле.
а це вже така середньостатистична думка.
То на тому куску більше дасть, чим тут.
Просто тут убираємо, та й то це я вам показую, що це саме.
Угу.
Ну,
Супер. Дякуємо, Олег Сергійович, за гарний відгук.
да, добре, добре.
Гарних вам врожаю.